Шалом, це Славко. Три крилаті ракети через Ніжин, наче на Чернігів, думаю, хочуть влупити по чомусь інфраструктурному, наче минають Київ, а там побачимо. Тиск двісті дев'ять на сто шість, Ася когось ісцеляє. Я скажу, дорого мені ця ганьба України обходиться. Коли ви ще не зрозуміли, нас карають за повстання проти Толстоєвського. Оця вся практична реакція нагадує мені польське повстання шістдесят третього року. Подивіться фільм «Шквадрон», там багато що ви побачите, якщо як справжні українці його ще не дивилися. Нас мають покарати, але не сильно, тому що ми посягнули на священну корову, на Росію, на священного носія спокою Європи, я би так сказав, на священного носія наркотичного спокою, на, на іглі ж вони, розумієте, і нас мають покарати. Всі оці от розмови, всі, все, що робиться, зводиться до одного, до необхідності покарати Україну і винагородити Путіна за те, що другою стороною медалі буде винагородити Путіна за те, що не здався Україні, що не програв, що придушив українську ребелію, що дозволив Заходові далі не реагувати. Правильно сказав Трамп, що Росія не нападе на Європу. Це очевидно, тому що після війни з Україною Євро... у Росії нема чим нападати і нема ким нападати на Європу. Зрозумійте, навіть без допомоги США і за умови так, Красне, Гончарівське, ну да, укриття тудою летить, я думаю, вдарять по Вишгороду, ймовірно, ракети. Ну, побачимо. І от те, що зараз мені найбільше шкодуватиму за цими жертвами, бо це вже і чиста репресія. От те, що зараз буде нищитися в Україні з людей, з матеріальних ресурсів, це чиста репресія, це помста, це придушення українського повстання, тому що Трамп дозволив придушити українське повстання. Як ви розумієте, Європа поплаче над нами, як над сумною долею поляків. Ну, єдине, що красиву пісню не напишуть і офорти не намалюють, як тоді було. Ну, в принципі, щось мистецьке, думаю, ми побачимо. Отакі от новини, так що вам потрібна правильна перспектива, правильне розуміння цих подій. Нас мають покарати, але покарають не сильно, не переживайте, лишать нам прапори, вишиванки, задрипанки, національну гордість і навіть можливість обрати якогось кретина. Коли мене спитають, чого я підтримував Зеленського, я чесно скажу, як Законну владу в часі війни, тому що в часі війни, в часі найбільшого спротиву треба демонструвати єдність, хоч би назовні. Але ми цього не змогли, дом роз'єднався, і я думаю, ми пожнем последствия. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.